Садимо рокамболь. Ось такий, я знаю, овоч, фрукт, як його назвати. То мішана цибуля, смак має цибулі і часнику. Такий пікантний, так, не пекучий, не пікантний.
Таке не дуже гостре.
Ось воно таке виростає по 3, по 4 зубчики навколо.
Вага такої головки десь 200-300 грам, залежить як виросте.
Так, я готую грядочку. По цей тепер попелу посипала, добре засковороджу. Маю попіл, попелом посипаю, бо воно потребує попелу, то найкраще добриво. Навесні то вже будемо чимось там, щоб попіл в переміжку з курячим послідом будемо поливати. Садиться воно, починаючи з другої декади жовтня. Можна, залежить, хто де живе, самі розумієте, десь м'якше, десь суворіший клімат, то вже орієнтуйтеся, як садите собі на зиму цибульку, чесничок. Глибина посадки 10-15 см, залежить від ґрунту. Як легший ґрунт, глибший, як тяжчий ґрунт, то можна менше.
А між рядками?
Між рядками, не між рядками, між головками 25-30 см, бо воно, бачите, яке виростає велике. О, яке воно величезне є. Будемо таке ще смакувати. <laughs> Так що готуємося вже, бачите, готуємо урожай на наступний рік помаленьку. Всього потрошки. Щось викопуємо, збираємо, а щось вже саджаємо, щоб на другий рік вже воно вже лише сніг зійде, воно вже починає щось там зеленіти, продзьобуватися, сходити і тішити око. І додати нам роботи, обробляти, полоти, <laughs> і удобряти і так далі. Ну, на то ми є. Так що ось таке ще будемо робити. Будьте здоровенькі, папа, в мене руки з попелом. Спокійної вам ноченьки, спокійного сну, гарного всього настрою, щоб все у вас добре обходилося. Будьте здоровенькі.